Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Chloe Stora, лот номер дванадцять, тридцять одна одиниця. Починаємо з плать. Їх в лотах взагалі небагато, але вони дуже класні, коли попадаються. Саме е, плаття з довгим рукавом, опущена лінія, лінія плечей. Е, далі е, дуже класний розмір. Він підійде і на L, і на M, і можна класно коректувати. Наступний дуже крутий піджак, він кольору е, оливкового, я би сказала, такого пастельного, максимально класний, приємний матеріал. Е, бренд дуже велику увагу саме приділяє е, натуральним матеріалам, тому тут ви не побачите ніякого, ніякої синтетики і так далі. Сорочка легенька, класний також розмір, це ем ель і е, брючки емочка, ес ем. От. Класні, що клітинка, що е, смужка дуже в тренді залишаються на дві тисячі двадцять п'ятий. Блуза з такими цікавими рукавами, це іде на L розмір. От, і е, джинси. Джинси — це взагалі дуже така візитна карточка бренду. Вони дуже класні, кольори також звертайте увагу, це був колір такого масла, він дуже трендовий у дві тисячі двадцять п'ятому. Е, сукня, лавандовий колір, можна взяти як на S розмір, так і на M, і на L. Дуже класна тканина, приємна, не відчувається взагалі на тілі. Класно пояс підкреслює талію. Далі штани, на яких можна зробити дуже крутий акцент в образі. Тут класна резиночка, М-ка розмір, взагалі просто неймовірні суперові. Сукня в бежевому кольорі, такого, я не знаю, як його назвати, ну темний беж. Дуже такий приємний, смачний колір. Розрізи також знизу. Пояс є, і це підійде на L, на M, якщо стягнути, і на ікс ель можна пробувати також.
М, L.
Е, штани в дуже класному принті, яскравому, такі голубі, з нотками рожевого. Це на емочку,
тридцять шість або пише тридцять шість S.
хоча есочка, тому якби тут дуже класні, бренд взагалі більше мірить, насправді, небагато маленьких розмірів, в більшості все йде від M, L, ікс ель, це найпоширеніші розміри. Блуза класна, V-подібний виріз, без рукавів, та дуже класні також брючки. Вони легесенькі, типу діловий стиль, але от поєднати їх з такою блузою також вже буде набагато цікавіше. Комбінезон, клітинка. Вдягнувся одну річ і вже готовий образ. Тому дуже супер, це ес ем розмір. Далі сорочка з геометрією, клітинка, такі різні лінії, деталі, все, все дуже продумано. Дизайнерка звертає увагу на деталі, це може бути навіть колір лінії строчки. Наступні це шорти, це S, S, ікс ес, S, M можна пробувати, в принципі. Зелені в смужку, класні дуже на літо.
Сукня також жовтий з сірим поєднання дуже виграшне в цьому варіанті. Тут розмір ем ель, також розрізи, пояс, все ідеально, і рукав е, три четверті.
На еску теж дуже добре буде, двадцять четвертий.
І на есочку також підійде, тому що, ще раз кажу, пояс, він дуже вирішує, буде класно підкреслювати талію. Штани в такому м'ятному насиченому відтінку, джинси, класна посадка, бренд знає всі тонкощі жіночих фігур, особливо слов'янської фігури, тому так. Сяюча футболочка просто <laughs> неймовірна і дуже класні е, штани. От, вони ідеальні, вони дуже м'якесенькі, взагалі не відчуваються на тілі. Це розмір е, ем ель. Е, наступне, це такий можна скласти комплект, в принципі, але це різні розміри, тому окремо джинсова сорочка.
Різні відтінки.
Е, соро... Не сорочка, а куртка, тому що це щільні, щільний йде матеріал. Це на емочку, ес ем розмір.
Ес ем.
От, дуже класний такий типу варений джинс. Далі джинси темніші по відтінку, це ем ель розмір іде. Вони також дуже класні, насичений такий синій е, колір джинс, він також дуже носиться, дуже модний. Е, футболка в шоколадному кольорі ел ікс ель.
Ел ікс ель.
Класна також. Сукня на бретельках, там такі переплетені йдуть бретельки. І тут ем ель, ікс ель, взагалі будь-який розмір, який вам захочеться, якби сукня безпрограшна.
Ем ел ікс ель.
Е, така джинсова куртка світла, дуже класна, це ес ем розмір. От, вона прям такий небесно-блакитний.
Сорокова. Ну, М-ка.
М, ес ем, так.
Ес ем, да.
Далі такі шорти джинсові з необробленим краєм, фіолетові, цікаві.
М-ка.
М розмір, так. І дуже цікава по принту сорочка. Вона йде ззаду, як ви бачите, трошки довша, такий фасон. І е, дуже цікавий насправді. Тут В-подібний виріз і комірець, вона ззаду йде така розлітаючка. Класно дуже, на L, ікс ель.
сорок другий.
Взагалі супер, також опущена лінія плечей. Е, така сорочка, блін, щось мені персикового кольору, от я згадала. Персикового кольору, також вільний крій позаду, на випуски носити просто шикарно. Емочка, L, M.
Л, М.
Так, і такі штани також M, L, правда?
Ну, тридцять четвертий розмір. Тут пояс такий, що може на есочку.
Пояс на емочку, есочку.
Він на С піде.
Так, такий коричневий дуже гарний шоколадний колір можна поєднати.
І така жилетка в зеленому кольорі, також в такому більш, е, як це сказати, офіційному стилі, ес ем розмір.
Ес ем.
Так, класно, підкреслюється все поясом. Дуже цікавий принт штанів з рибками на відпочинок і просто розбавити сірі будні, коли погана погода, це шикарні штани.
Флісі.
ес ем розмір. І така в спортивному більше стилі а, кофта, вона іде тут і плащовка, і вона, до речі, йде утеплена. Там всередині йде не тоненький фліс, тоненький. І е, плюс плащовочки, такі вставки з плащовки, класний колір, такий гнилої вишні, тому взагалі класно. Це ес ем розмір. Ціна за одиницю одягу двадцять сім з половиною євро. Також є аксесуари. Ціна за аксесуари чотири з половиною євро. Е, ремені довершують будь-який образ, вони грають, інколи грають вирішальну роль. Гарно тягнуться, підходять на будь-які розміри, не на малесенькі лише. Класні, якісні ремені. І також шкарпетки, які додають також, це така маленька деталь, яка запам'ятовується інколи в образі, коли він максимально нудний, його можна розбавити яскравими, цікавими акцентами. Отож, ми дивилися лот номер... <laughs> Лот номер дванадцять.
дванадцять.
Вся інформація по лоту розміщена, продубльована в описі, а також номер телефону менеджера. Звертайтеся та оформлюйте замовлення.